Жодного з кардиналів Ватикану не підозрюють у викраденні конфіденційної інформації. Таку заяву зробив у понеділок офіційний представник Ватикану Федеріко Ломбарді, спростувавши плітки італійської преси про причетність до крадіжки одного з кардиналів та містичної жінки, яка начебто була однією з замовниць документів Святого Престолу.
Questa
На прес-конференції Ломбарді зазначив, що папа пильно стежить за розслідуванням і просить пресу не перебільшувати і не вигадувати хибних фактів, які вже призвели до арешту дворецького Венедикта XVI.
che è coperta dal capo, penso che sia la stessa che avvenne durante l'omaggio dalla mattina.
46-річного Паоло Ґабріеле підозрюють у викраденні і розголошенні секретної інформації з конфіденційних документів Ватикану. Проте експерти вважають, що вірний Ватикану мажордом був лише жертвою змови, а не ініціатором злочину. Його адвокат каже, що затриманий погоджується всебічно співпрацювати зі слідчими, щоб виявити справжніх винуватців. Розслідування проводять сили безпеки Ватикану за дорученням спеціальної комісії кардиналів, створеної в кінці квітня.